Вітаю вас, шановні десятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію 10 класу. Тема сьогоднішнього уроку – скалярний добуток векторів. Я сьогодні допоможу вам прочитати параграф, зроблю наголос на тих чи інших елементах, і ми розв'яжемо декілька завдань початкового і середнього рівня складності. Налаштуйте свій розум і вперед. Перше питання, яке постає, це питання кут між векторами. Нехай у нас дано два вектора А і Б, не нульові і не співнапрямлені. Для того, щоб побачити кут між цими векторами, нам треба їх паралельно перенести таким чином, щоб вони мали спільний початок. Якщо ми побудуємо з довільної точки О вектор ОА, що дорівнює вектору А, і вектор ОБ, що дорівнює вектору Б, тоді можемо сказати, що кут АОБ – це кут між векторами А і Б. Якщо позначають на письмі значком кут, ось так. Очевидно, що якщо вектори протилежно напрямлені, то кут між ними буде дорівнювати 180 градусів. На малюнку 42.2 ви бачите ці два протилежно напрямлені вектори. Якщо вектори співнапрямлені, то вважають, що кут між ними дорівнює нулю. Якщо хоча б один з векторів нульовий, також вважають кут між ними дорівнює 0. Вектори А і Б називають перпендикулярними, якщо кут між ними дорівнює 90 градусів, і це зрозуміло. Позначають так само значком перпендикулярності. Давайте розглянемо трикутну призму, в основі якої лежить правильний трикутник. Правильний трикутник – це рівносторонній трикутник, і всі його кути, пам'ятаєте, да, дорівнюють 60 градусів. Бічне ребро цієї призми перпендикулярно до площини основи. І давайте розглянемо пари векторів для того, щоб зрозуміти, чому дорівнює кут між ними. Вектор СА і С1Б1. Для того, щоб побачити між ними кут, ми вектор С1Б1 паралельно переміщуємо на вектор СБ, або вектор АС паралельно переміщуємо на вектор С1А1. Тепер у них спільні початки, в основі лежить правильний трикутник, значить кут між ними 60 градусів. Кут між векторами BC і А1Б1. Подивилися, BC, А1, Б1. Також їх потрібно сумістити початками. Паралельно перенесемо, припустимо, вектор А1, Б1, щоб початок був в точці Б. Ну і тоді зрозуміло, що кут між ними буде 120 градусів. Кут між векторами АА1, ББ1 – це вектори співнапрямлені АА1, ББ1, кут між ними дорівнює 0 градусів. Кут між векторами АА1, БЦ, подивились АА1, БЦ. Ми можемо перемістити паралельно вектор АА1 у вектор ББ1. Зрозуміло, що тепер кут між ними дорівнює 90 градусів. Вектори СС1, Б1Б, СС1, Б1Б протилежно напрямлені, кут між ними дорівнює 180 градусів. Означення. Скалярним добутком двох векторів називають добуток їхніх модулів і косинусу кута між ними. І ось ця формула, за допомогою якої ми можемо знаходити скалярний добуток векторів, якщо в задачі буде можливість знайти їхні модулі і кут між ними. Якщо хоча б один з векторів нульовий, то очевидно, що їхній добуток дорівнює нулю. Скалярний добуток вектора А на самого себе називають скалярним квадратом вектора А і позначають вектор А в квадраті. Скалярний квадрат вектора дорівнює квадрату його модуля. І це ми будемо використовувати при розв'язуванні задач. Скалярний добуток двох ненульових векторів дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли ці вектори перпендикулярні. Значить, в задачах, там, де треба буде застосувати властивість перпендикулярних векторів, ось вона, скалярний добуток перпендикулярних векторів дорівнює 0. Скалярний добуток векторів А і Б, якщо дані їхні координати, можна обчислити за ось цією формулою. Скалярний добуток векторів дорівнює сумі добутків відповідних координат. В залежності від того, що буде дано в задачі, ту формулу ми і використовуємо або попередню добуток модулів на косинус кута між ними, або сума добутків відповідних координат. Ну і якщо ми ці дві формули сумістимо, то можна виразити косинус кута між ними. Не знаю, наскільки це корисно, ось таку велику формулу запам'ятовувати, можливо, краще ці дві запам'ятати і при необхідності вивести косинус кута між векторами. Деякі властивості скалярного добутку векторів аналогічні відповідним властивостям добутку чисел. Наприклад, переставний закон, сполучний і розподільний. Ці властивості разом з властивостями додавання векторів і множення вектора на число дають змогу перетворювати вирази, які містять скалярний добуток векторів, за правилами перетворення алгебраїчних виразів. Наприклад, якщо нам потрібно буде скласти квадрат суми векторів, ми так само за формулою скороченого множення можемо записати, що це квадрат першого вектора плюс подвоєний добуток першого на другий і плюс квадрат другого. Звертаю вашу увагу, як завжди, на задачі, розв'язані в підручнику. Це корисно для напрацювання власного досвіду. І для того, щоб впевнити, що ви тему зрозуміли, дайте відповіді на оці питання. Краще, якщо ви це зробите вголос. Ну, тепер ми з вами переходимо до розв'язування вправ. Як завжди, я запрошую вас спочатку почитати, подумати, поміркувати самостійно і лише потім звірятися з тим, що буду говорити я. Тож зупиніть відео і подумайте. І так, дано куб ABCD, А1, Б1, С1, Д1. Точка О – центр грані ABCD. Що таке центр грані у куба? Да? В основі лежить квадрат, діагоналі перетинаються в точці О, і це буде центр цієї грані квадрата. Чому дорівнює кут між векторами АС і АД? Дивимось. АС, АД. Вони суміщені початками. АС – діагональ квадрата, значить кут між діагоналлю і стороною 45 градусів. Кут між векторами АС і СД, у них несуміщені початки, тобто має сенс паралельно перенести вектор СД так, щоб їхні початки були суміщені, або вектор АС перенести так, щоб початок перейшов в точку С. І тоді стає зрозумілим, що кут між цими векторами дорівнює 135 градусів. Кут між векторами АС і БО. АС і БО. Сумістимо їх початками, і це буде 90 градусів. Діагоналі квадрата перпендикулярні.
АД і АА1. АД, АА1. Ці вектори перпендикулярні, да, 90 градусів. АА1, БО теж 90 градусів. АА1, СС1. Вони співнапрямлені 0 градусів. АА1, Б1, Б протилежно напрямлені 180 градусів. БО і СД. БО і СД. Перемістимо БО, паралельно перенесемо початком в точку С і побачимо, що це 45 градусів. Знайдіть скалярний добуток векторів А і Б, якщо дані модулі і кут між ними. Взяли формулу і підставили. Нагадаю, що косинус 135 градусів – це косинус 180 мінус 45 градусів, тобто мінус косинус 45 градусів. І підставляємо 2 корені з 3 помножити на 5 і на косинус 30 градусів, корінь з 3 на 2 – 15. Корінь з 3 на корінь з 3 – 3, 2 і 2 скоротилося, 3 на 5 – 15. 4 помножити на 7 і на мінус корінь з 2 на 2. Косинус 45 градусів, корінь з 2 на 2. Мінус 4 і 2 скоротилося, 2 на 7 – 14 коренів з 2. Йдемо далі. Знайдіть скалярний добуток векторів А і Б, якщо дані координати. Так? Пам'ятаєте другу формулу? Застосуємо її. Дано вектори, при якому значенні z виконується рівність. Тобто ось цю формулу і в завданні 42.5, і в завданні 42.7 використовуємо. Зупиняйте відео, я думаю, ви справитесь. Перевіримо. А помножити на Б. Скалярний добуток векторів А і Б. 1 помножити на 2, плюс мінус 2 помножити на мінус 4, плюс 3 помножити на 3. 2 мінус на мінус плюс, 8 плюс 9, 19. В другому так само скалярний добуток векторів дорівнює мінус 9 помножити на 3, плюс 4 помножити на мінус 1, плюс 5 помножити на 4. Мінус 27, мінус 4 і плюс 20. Мінус 11. Так само склали по формулі вираз. Скалярний добуток векторів m і n дорівнює 18. 3 помножити на 2, плюс мінус 2 помножити на 2 і плюс 4 помножити на z.
4 помножити на z дорівнює 18 мінус 6 і плюс 4 перенесли. І залишається поділити на 4. Z дорівнює 4. Сходиться у нас з вами? Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички, будьте наполегливі при вивченні теоретичного матеріалу. І я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!